Добрий день. Мукша Китайгородська. Тут у нас клієнт купляв штахетник ще раніше, сам монтував, а далі запросив нас зробити фіртку і відкатні ворота. Зараз покажу, як воно вийшло. Така у нас хвіртка комбінована, рамка сіра, наповнення коричневе. Різний замок Матіс, алюмінієві петлі, відкривання на вулицю. Бачите, замок трошки так він нестандартно стоїть, але все добре. Зараз тут для працівника залишили режим, щоб не закривалась калітка. Бачите, кнопочка нажата і зафіксована. Тобто, коли ми закриваємо, калітка не закривається. Коли ми ключиком повернемо, кнопочка вже встала в нормальний стан, нормальне положення, і тепер замок закрився. Ніде нічого не світиться, на зазорах притвори. Бачите, ми не можемо знайти щілину, ну хіба що там де камінь, там може якісь є щілини. А так в наших виробах щілин немає. Все закрито. Тут з одної сторони на калітці притвор такий гарний, а тут на трубі притвор, на стовпчику. Дотягувач, гнучкий перехід. Тобто калітка відкривається із пульта, із домофона буде відкриватися. От наші ворота, теж комбіновані, сірий з коричневим. Проєм не маленький, біля 5 метрів. Ну, такі класні. Ламель Rail 189, тобто дошка жалюзі, чи жалюзі дошка, яка з подвір'я проглядається, а з вулиці ні. Автоматика ФАК 741. Ну, який постамент йому зробили красивий. Дуже гарно. Якщо вам подобається, ставте лайки або пишіть в коментарях. Надаємо консультацію повну, розгорнуту і безкоштовно.